Водичко-Йорданичко, течеш з високих горів до глибоких морей, мий з коріннєм, мий з каміннєм, миєш усе сотворіннє. Обмий, наприклад, Івана, ци йому підсипали рано, ци на полудне, ци ввечір, ци в опівночи, ци до схід сонця. Ци це си взєло з вітру, ци з очей, ци з вольє, відки си взєло, туда йди, на сині моря, на темні ліси, щезай, пропадай, до Іванового тіла моци нема. Я викликаю Івана з мозку, з-під мозку, з очей, з-під очей, з носа, з-під носа, язика, з-під язика, зубей, з-під зубей, серця, з-під серця, з печінки, з-під печінки, з нирок, з-під нирок, желудка, з-під желудка, з рук, з-під рук, з ніг, з-під ніг. Я посилаю на червоні моря, на червоні поля, на татарські жінки, на песиголовські дівки. Там си вам кушурити, вуглі, печіну пересипати, там би ви щезли, пропали своїми мерзами, своїми бідами, своїми болями. А Іван лишився веселий, здоровий, як мама на світ народила, від цієї днини, від цієї години. Я йому викликаю, я йому визиваю, не сама собою, з пречисту святов, з усіма святими.